Двіжуху чи не зробилася та від віжуху? та саме головне, що була здоровенька. У чіткого паци з Рівненщини народилась донечка. Дівчинка з'явилась на світ 11 грудня. Іван, який нині захищає Україну, планував бути на пологах, але не встиг. Адже малеча народилась на три тижні раніше терміну. 28 грудня, взагалі, термін стояв. Вона мала народитися, але родилась 37 тижнів. І, це. і він каже, як, то ж я мав бути, це все, ну розстроївся. Зізвонилися з нею, щось трохи ще говорили, говорили, у нас перервався зв'язок, і от вона вже була в лікарні. І я також заснув з трубкою, а вже зранку проснувся, то вже вона мені скинула, що вже о є. Чув перший крик, мене скоробило. Я Іван приїхав до дружини у Пологово і першу зустріч батька з донькою зафільмували. Що треба, я шия, твоя. Ти моя голова. І ти місто я і ти. наші спогади. Іван Мартинов став зіркою мережі кілька років тому. Саме відео телеканалу Рівне 1 зробило хлопця популярним. Його коментар про курс валют розірвав мережу і набрав кілька мільйонів переглядів. Це мерзлощ. Це реально тепер. Після цього відео українці прозвали його чітким пацею. Іван, військовий, п'ять років служив на контракті. Перед Великою війною на Новий рік познайомився з Ольгою. Медсестра з Хмельниччини не знала, що хлопець відомий герой мемів. Я взагалі я спочатку подумала, що це не він. Він то похожий, але ж не такий, він вже більш дорослий. Іван освічився Ользі у Дніпрі, коли та приїхала навідати його пораненого у лікарню. Кажу, Дям Генем Сережки. От прийшли кажу, що показуйте нам кольця. Вона вибрала, все, ми взяли. І Тут типу, була така пропозиція пацаняча. Я ну, не очікувала, що він може таке зробити. Навесні пара одружилась, відразу почали мріяти про дітей. Ні, пацан буде Дівчинка потім. Має бути спочатку. Хочу дочка і все. Коротше, я собі знаю, що я задумав. Так і сталося. У грудні Ольга та Іван стали батьками. У них народилась донечка. Я знав, що вона буде дівчинка, що буде дівчинка. Я знав зразу наперед, бо я хотів то. Каже Ваня, я придумав, буде в нас перемога. І я кажу то чого. Вікторія дуже гарне ім'я і дуже гарно звучить Вікторія Іванівна. І ми так вирішили, що ми так її назвемо Вікою. Іван приїхав на кілька днів у відпустку, аби побачити донечку. Незабаром повернеться на передову, боронить Україну на запорізькому напрямку. Хоче, аби війна швидше закінчилась, щоб повернутись додому і бачити, як росте донька. Її появі радіє, дівчинка стала стимулом для змін. Де є отут в Поршень і жити далі, тобі ж є для того сенс, для чого помінятися. Тобі ж викинути більше свого поганого життя, щоб от... бути лучшим. Анна Яцук, новини рівного.